Вітаю, друзі! Петиція про перейменування Росії на Московію набрала в Україні двадцять п'ять тисяч підписів. То чому ж з'явилася така петиція? Та тому, що Московія – це історична назва Лаптистану або Залісся, як писали в літописах. І лише триста років тому біснуватий з виряченими очима цар Московії Петро Перший перейменував Московське царство в Російську імперію, вкравши при цьому нашу історичну назву Русь. Бо саме українські землі були колискою Русі, зі столицею в Києві, грошима гривнею та монетами з гербом тризубом. А в цей час на Заліссі жаби квакали по болотах, і до заснування Москви було ще сто п'ятдесят років, і то до офіційно пропагандистського заснування у середині дванадцятого століття. Бо насправді Москва заснована золотординським ханом Менгу Тимуром на смердючій річці Москві у тисяча двісті сімдесят другому році, і на своїх монетах вони так і писали арабськими письменами імена своїх господарів, типу хана Тохтамиша. Посилання на це відео буде під ось цим відео. Московія – породження золотої монгольської орди. Московити по духу і плоті фіно-угри та татари з легким домішком слов'янства. Але Русь – це не Росія. Росія – це Московія. Московське князівство піднялося завдяки вірному служінню хана Орди. За Івана Грозного воно стало Московським царством. А тисяча сімсот двадцять першого року Петро Перший перейменував її на Російську імперію. Але Росія має таке ж відношення до Русі, як половець до поляка чи полюція до поліції. Просто звучить схоже. На картах була Русь, потім Україна. І була Московія, тире Тартарія. От і гляньте на Русь Україну та Росію Московію. Те саме, що боєць Зе Се У, що гине гордо промовляючи «Слава Україні», та російський, бучанський мародер-гвалтівник. Так що Росія – це Московія. Дякую, що додивились до кінця. Поставте вподобайку, підтримайте своїх.